Доброго дня. Якщо ви встановили в себе Резерв Плюс та побачили в ньому, що ви знаходитесь в розшуку, не спішіть панікувати. Справа в тому, що ця система розроблена таким чином, що якщо даних про вас немає в ТЦК, наприклад, ви зовсім не маєте в ТЦК військового квитка, ніколи жодного разу не вносили та не оновлювали свої дані про себе в ТЦК. Отже, щодо таких людей є статус в розшуку. Що це є? Чи глюк системи, як вказують про це розробники цієї програми, чи це зроблено спеціально для того, щоб ви одразу бігли до ТЦК та щось виясняли, це вже я не берусь судити, але так воно і є. Отже, коли ви справді можете бути в розшуку і що з цим робити? По-перше, скажу одразу, в розшук ТЦК може подати людину, лише щодо якої є повістка, за якою ця людина не з'явилася до ТЦК. Наприклад, це могла бути повістка про оновлення даних, уточнення даних, або повістка про необхідність проходження військово-лікарської комісії. Отже, якщо ви не з'являєтесь за такою повісткою, керівник ТЦК має право накласти на вас адміністративне стягнення в розмірі від 17 до 20,5, 25,5 тисяч гривень. Після цього цей штраф направляється у Державну виконавчу службу і далі заарештовуються ваші рахунки. Після цього вам направляється відповідне повідомлення від голови ТЦК на відому їм адресу, яка десь вказана в ТЦК, да? І після цього лише через 10 днів, якщо ви не з'явитесь за цим повідомленням, вас має право керівник ТЦК об'явити в розшук. Це робиться таким чином. Голова ТЦК пише лист Національній поліції області, в якому знаходиться військовозобов'язаний, та вказує про те, що така особа повинна бути доставлена в ТЦК, якщо вона буде знайдена. Да? Як вам дізнатись про це, чи є ви в розшуку, чи ні? Єдиним тут є два варіанти. Або ви направляєте за допомогою адвоката адвокатський запит у відповідний ТЦК, який вказує у відповідь, чи приймалась щодо вас постанова про притягнення вас до адміністративної відповідальності і чи оголошувались ви в розшук. Або другий варіант: ви кожного дня моніторите Дію і дивитесь про виконавчі провадження відносно вас. Якщо ви там знайдете, що ви оштрафовані на 25 500, тоді вітаю, ви в розшуку. У всіх інших випадках нема ніякого розшуку, тобто це робиться свавільно і незаконно. Отже, ще раз, якщо щодо вас не приймалось адміністративних рішень про штрафні санкції за порушення закону про мобілізацію, то ви не можете бути у розшуку. Якщо у вас є проблеми з ТЦК або інші проблеми, які потребують участі адвоката, звертайтесь до мене, будь ласка, за реквізитами, які вказані на моїй сторінці. Також, якщо хочете знати про свої права та вміти користуватись ними, підписуйтесь на мою сторінку та ставте вподобайку цьому відео.
В цьому відео я розкажу, чи можуть притягнути вас до кримінальної відповідальності, якщо ви декілька разів притягувались до адміністративної відповідальності за порушення законодавства про мобілізацію та на вас накладались адміністративні штрафи. Отже, на сьогоднішній день вже багато диванних експертів, ТЦКшників та навіть депутатів кажуть про те, що якщо ви притягались декілька разів до адміністративної відповідальності, на вас накладались адміністративні стягнення у вигляді штрафів, після цього вас обов'язково притягнуть до кримінальної відповідальності. Одразу скажу, це не так. Кримінальна відповідальність за порушення законодавства про мобілізацію можлива лише в разі, якщо вам видали мобілізаційне розпорядження, яке зобов'язує вас з'явитись у певний час і певний день з речами в місце, яке зазначено в цьому розпорядженні. І при цьому важливо, таке мобілізаційне розпорядження видається лише після того, як ви пройшли військово-лікарську комісію та визнані придатним до військової служби. Тобто головним чинником тут є проходження військово-лікарської комісії та визнання придатності до військової служби. У всіх інших випадках вас неможливо притягнути до кримінальної відповідальності. Отже, якщо ви отримали повістку про уточнення даних ТЦК, про проходження військово-лікарської комісії та не з'явились за такими повістками, максимум, що вам загрожує, це штраф в вигляді адміністративного стягнення від 17 до 25,5 тисяч гривень. Причому я хочу зазначити, що неважливо, скільки разів ви були притягнені до адміністративної відповідальності і сплачували штраф. Кримінальної відповідальності все одно не настане, доки ви не пройдете військово-лікарську комісію та будете придатними до військової служби. Отже, якщо ви хочете бути в курсі і захищати свої права, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки цьому відео. Доброго дня! З 18 травня набувають чинності зміни до закону про мобілізацію, в зв'язку з чим актуальним є питання, чи мають право вас затримувати працівники ТЦК та поліцейські та в якому разі. Перш за все, зміни до закону зобов'язують кожного чоловіка від 18 до 60 років мати при собі військово-обліковий документ та надавати його на вимогу працівника ТЦК чи поліцейського. Що буде, якщо ви не маєте при собі військового квитка або не надаєте його на таку вимогу? В такому разі передбачений адміністративний штраф від 850 до 1700 гривень. Однак це ще не все. В випадку того, якщо ви не надаєте такий обліковий документ, є підстави вважати, що ви не стоїте на обліку у ТЦК. Отже, вас можна затримати та доставити до ТЦК за місцем, на якому вас затримали. Да? Що робити в такому разі і хто вас може затримувати в такому разі? Зазначу, що в такому разі затримувати вас можуть лише поліцейські. Це поліцейські. Працівники ТЦК навіть після 18 травня такого права не мають. І під час затримання мають право, вони повинні скласти адміністративний протокол про затримання, якому зафіксувати час вашого затримання. Так? Чи можуть вас затримати, якщо у вас є при собі військовий квиток?
Тільки в тому разі, якщо вам раніше видавалась повістка до ТЦК про уточнення даних, проходження до ВЛК або про призов на військову службу, і ви за нею не з'явились. В такому разі керівник ТЦК має право надати вимогу до поліції про те, щоб вона вас затримувала і доставила до ТЦК. Отже, коли вас перевіряють документи і ви знаходитесь у відповідній базі порушників, вас має право поліцейський затримати та доставити до ТЦК. Проте ваше затримання можливе лише до 3 годин. Кодекс про адміністративні правопорушення передбачає, що адміністративне затримання може тривати не більше 3 годин, після чого вас повинні відпустити. Отже, у ТЦК після того, як ви станете на облік, оновите дані чи отримаєте повістку, наприклад, про проходження ВЛК, вас повинні одразу відпустити. Ніхто не має права силоміць без вашої згоди тримати у вас в приміщенні ТЦК. Якщо працівники вас затримали і силою тримають в приміщенні ТЦК, відібрали телефон, не дають змогу вийти, це є кримінальним правопорушенням і перевищенням влади. Що ж робити, якщо вас незаконно затримали? Одразу телефонувати своєму адвокату ще на стадії бесіди з поліцейськими. А якщо вас затримали у ТЦК, адвокат може задіяти статтю 206 Кримінально-процесуального кодексу України, яка передбачає обов'язок слідчого судді, якщо йому стало відомо про осіб, які незаконно утримуються без рішення суду під вартою за місцем розташування його суду, негайно зажадати доставити таку особу до суду для перевірки підстав її затримання та звільнення її з-під варти, якщо такі підстави відсутні. Отже, це є дійсним механізмом вашого захисту, який потребує не кількох днів, а лише досить швидко робиться на протязі одного дня. Чи впевнені ви, що можете самостійно захистити свої права, якщо вони будуть порушені працівниками ТЦК? Коли вас затримують, кому ви будете телефонувати, окрім матусі? Тож не гальмуйте, укладайте угоду з адвокатом, який буде на зв'язку з вами постійно та зможе зразу зафіксувати порушення прав відносно вас та захистити ваші права через слідчого суддю. Якщо хочете бути захищеним та укласти договір з адвокатом, напишіть мені у Телеграм або залиште повідомлення у коментарях.